Axeless Shadow Legends.
Друзі, привіт! З вами Ахіл, і сьогодні разом з вами ми пройдемо івент, спеціально створений під капітана Рівза. Щоб розпочати цей івент, вам необхідно нажати вгорі справа на назву «Скарби глибин». Далі вибираємо режим історії. І перша кампанія, як була у звичайній кампанії, буде просто навчальна. Ми спробуємо пограти за капітана Рівза. Все, що від нас необхідно, це просто розмістити героїв і дивитися, як капітан Рівз
They will join my crew of
Let me heal your wound.
буде всіх розкидувати наліво і направо.
Burning hell awaits you, filth.
The lost souls at sea threat gonna dead. That's all. The lost souls at sea threat gonna live forevermore. Curse the dark foul. I'm only here to find my first mate. I was feeling that so proud.
I am the priestess of the light. Like, feel my rage.
Перший рівень пройдено дуже легко. Ми заробили 200 монет піратів, я їх так називаю, і після цього ми зможемо піти у шоп і закупитися там всілякими класними штучками.
No one injured. A brilliant victory.
Стартуємо другий етап цієї саги про капітана Рівза. До речі, так як ця кампанія була розроблена спеціально під івент про капітана Рівза, то якщо у вас не сильний аккаунт, я думаю, ви все одно зможете пройти і зробити ці монети піратів. Другий етап зовсім не складний, просто розкидуємо героїв і дивимося, як знову наш капітан навалює всім.
They will join my crew of doom.
Dance with me.
I was feeling that so proud as the beast.
And despair.
Ready or not, this is war. The lost souls at sea threat gonna live forevermore.
There's so much.
With mine feel the awe.
I'll serve you right.
Even blind, I strike true.
Коли ви пройшли другий етап кампанії, стає трохи зрозуміло, чому і для чого воював цей капітан Рівз.
Let me handle it.
Я так зрозумів, на початку другої кампанії ми бачили, що була досить приваблива молода дівчина, в неї вселився злий дух, і після цього капітан Рівз захотів повернути її, але щось пішло не так. Дивимося, що буде далі. Знову отримали монети піратів і йдемо вже до третього етапу. Третя частина кампанії розказує нам про те, що капітан домовився з якимось мутним типом, що він поверне йому цю красиву дівчину, але знову щось пішло не так, і тепер він буде розбиратися вже кулаками з цим персонажем.
The ceremony requires a beating heart. Foolish captain, you lack a living vessel of flesh.
What? Is that so? Your ceremony is mine.
Щоб його пройти, просто закриваємо два підходи і дивимося, як ми всіх розматуємо.
Even blind, I strike true. You shall all vanish.
Their souls are mine to take. Humanity never falls.
Перемога. Тепер переходимо до наступного четвертого етапу і дивимося, як же буде розвертатися ця історія кохання.
Looks like the wilds favored us, boy.
На цьому етапі також нічого особливого, просто закриваємо точки підходу, нажимаємо авто, нажимаємо X2 і дивимось.
See me and despair. Humanity never falls. Come close, let's rewrite some history.
You shall all vanish. Ready or not, this is war.
Dance with me.
Even blind, I strike true.
В кінці з'являється ще один легендарний герой, який мені, на жаль, так і не випав.
Captain, the ship awaits your return.
Він підігнав корабль для капітана Рівза, і вони тепер пливуть далі.
We must leave at once. You're just in time. I need your help finding our first mate.
They should pray for a quick death.
Команди не змінюємо, тому що все просто, як і до цього.
See me and despair.
Yes, more important than the entirety of my crew.
Humanity never falls.
Even blind, I strike true.
Their souls are mine to take.
Ready or not, this is war. You shall all vanish. Our enemy shadows can't hide you.
How would I celebrate if I were still in human form?
І ми переходимо до останнього шостого етапу, і якщо ви гадаєте, що він буде складний, ви дуже помиляєтесь.
The ceremony calls for a fisherman's heart.
І в останньому шостому етапі розвертається справжня драма.
I gave up mine long ago.
Здається, капітан Рівз здогадався, що Разак знаходиться в одній фракції разом із той молодою дівчиною, яку звати Морін. Капітан Рівз вирішив все-таки прибрати ще одного конкурента, тому забрав серце Разака для того, щоб у майбутньому воскресити Морін.
A life for a life.
Дивимось, що буде далі.
See me and despair. I feel the awe of the humanity never falls.
Even blood, I strike true.
Their souls are mine to take.
Ready or not, this is war.
Під кінець цього етапу з'являється той злий дух, чи бос, не знаю, як його правильно назвати, але він з'являється буквально на долю секунди і зразу зникає. Під кінець цієї просто трагічної історії ми бачимо, що трапилося з його коханою, вона так і не повернулася, і в нього ще мінус класний відданий парубок Разак. Мораль цієї історії: перше, не будьте ревнивими і довіряйте своїм коханим.
The fearsome pirate crumbles to his knees.
І друге, цініть і поважайте своїх вірних і відданих друзів.
Captain Reeves' anguished cries ring out, rivaling the thunder of a thousand tempests.
Далі розробники пропонують свою версію цієї історії, але якщо вам сподобалась моя версія, то ви можете триматися неї.
A tranquil puddle wets the ground beneath his feet, all that remains of his companion.
Всього найкращого. Постскриптум. Я знаю, що це капітан Ріф, а не капітан Рівс, як я це озвучив раніше.
A thick silence descends over the heroes.
Але хто мене дивився раніше, ви знаєте, що в мене є така штука, коли я дивлюся на якогось героя, і якщо з першого разу мені не вдалося прочитати його ім'я правильно, то у нас в грі з'являється ще один герой з новим ім'ям.
Though the captain misled them at every turn, the commander and his allies inwardly feel pangs of sympathy for the tortured soul before them. After what seems like an eternity, the undead pirate rises to meet their gaze.
Вибачайте.
Devoid of purpose, the captain makes a vow. Inarguably a wretched specimen long devoid of virtue, the captain acknowledges the evil that stole his companion. Evil his own soul parallels. While he cannot change what he's become, Reeve makes a solemn vow to the commander to aid in vanquishing those like him from Taya's shores. It takes a wolf.
Shame. They suffer too little in death.